Вітаю, друзі! Ми будемо говорити про те, що Бог зцілює, реально зцілює, не в історіях, не колись, не десь, а тут і зараз, а в твоєму особистому житті може бути зцілення від Бога, яке ти можеш прийняти вірою. І про це обов'язково треба говорити, бо багато людей хворіють, багато хворіють там, де не мають ліків, можливості їх придбати, навіть якщо в тебе є гроші. А, і коли ти маєш віру в обітницю від Бога про зцілення, ти як мінімум можеш звернутися до Нього, в тебе є віра, яка тебе штовхне на цю дію, і ти отримаєш благословіння зцілення. Я бачив, як зцілюються люди, я сам отримав зцілення від Бога, і я можу це говорити, бо я пережив це багато разів в своєму житті, і я знаю Слово Боже, яке говорить, що зцілення – це те, ця обітниця, це благословіння, котре разом зі спасінням і вічністю даровано нам на Хресті Ісусом Христом. Перейдемо до Слова Божого. А Євангелія від Марка, перший розділ, тридцятий тридцять перший вірш. Симонова теща лежала в лихоманці, тож люди розповіли про неї Ісусу. Ісус підійшов до неї, взяв її за руку і допоміг підвестися. Лихоманка залишила жінку, і вона почала прислуговувати їм. Ми візьмемо два уроки і подивимось на Ісуса в цьому вірші. Спочатку ми візьмемо перший урок про людей, які розповіли Ісусу про те, що у якої була лихоманка. Симонова теща лежала в лихоманці, тож люди розповіли про неї Ісусу. Ми маємо бути тими людьми, які розпові... будуть розповідати Ісусу, якщо десь потрібна Його допомога. Якщо в тебе є рідний, близький, хтось в твоєму оточенні, котрий хворіє, хто, хтось лежить, комусь погано, і е, ти знаєш і бачиш це, то зроби, як ці люди, які розповіли про те, що Петра Ісусу. Розкажи Ісусу про цих людей. Піди, стань на коліна і скажи: Господь Бог, я хочу принести тобі на руках молитви оцих людей, які хворіють, мою там жінку, сестру, чоловіка, дочку, друга, когось, кого ти знаєш. І скажи: Господь, я вірю в те, що ти відповідаєш на молитви. І вір в це насправді, а для того, щоб вірити, наповнюйся Словом Божим. Тобто перший урок, який ми беремо, будь такою людиною, котра піде і розкаже Ісусу, якщо хтось хворіє. Друге, ми бачимо, що робить Ісус. Ісус підійшов до неї, взяв її за руку і допоміг підвестися. Тобто Ісус зробить своє діло. Твоя справа – це вірити і робити. Ти віриш в те, що Ісус відповідає, і робиш що? Ти молишся, ти звертаєшся до Нього і просиш про допомогу. Він зробить свою справу, Він відповість обов'язково. Тільки роби свою. Далі ми бачимо другий урок, який ми візьмемо з цього місця. Ісус підійшов до неї, взяв її за руку і допоміг підвестися. Лихоманка залишила жінку, і вона почала прислуговувати їм. Якщо ти та людина, яка хворіла, ти та людина, котрій було погано, і за тебе попросили, або ти сам попросив у Ісуса, і Ісус відповів, і ти отримав зцілення, і тобі вже добре, То що тобі треба робити? Тобі треба не йти відразу робити свої справи і будувати своє життя. Це теж треба робити. Але перш за все, головне в житті і завжди має бути це служити Ісусу Христу, служити Богу. Як зробила теща Ісуса, вона пішла і прислужувала їм. Кому? Ісусу і учням. І твоя справа служити Богові. Як? Як мінімум, це молитися за тих, хто в потребі. Це бути людиною, яка чутлива до Слова Божого, до того, що скаже тобі Дух Святий, для того, щоб потім робити те, що ти отримав якусь настанову від Бога. А, тобто ми знаємо, що ми молимось за хворих, Бог їх зцілює, і якщо ми ті хворі, яких Бог зцілює, то ми йдемо і служимо Богу, і ми маємо вдячне серце, і ми послідовники Ісуса Христа. Далі ми будемо розглядати з різних а, сторін тему зцілення. Чому буває так, що зцілення немає? Інші приклади зцілення, що Бог обіцяв своїм учням, що Бог казав про всіх віруючих, що ми будемо робити, яку владу Він нам дав і які обітниці є в нього. І я вам скажу наперед спойлер, що ми маємо владу молитися за хворих, ми маємо владу молитися за себе і забороняти і прожинати всяку хворобу. Тільки ми маємо мати віру.